двадцять п'яте березня. Чим запам'ятається цей день для українців і львів'ян, зокрема, зараз дізнаємося. Вітаю вас. З початку повномасштабного вторгнення українським силам П П О вдалося збити дві тисячі російських ракет. Окупанти штурмують Часів Яр, не шкодуючи ні техніки, ні особового складу. Як завжди, рашисти гатять по цивільному населенню, атакуючи українські міста. Ввечері окупанти вдарили і по Одесі. Декілька людей травмовано. триста тисяч одеситів залишилися без електроенергії. Далі більше в нашому традиційному огляді. Ракетний удар по столиці України. Росіяни атакували Київ балістичними ракетами. П П О хоч їх і збила, але уламки пошкодили будівлі у різних частинах міста. Вбивче залізяччя виявили в п'яти районах – Печерському, Солом'янському, Дарницькому, Голосіївському та Дніпровському. Зруйновано триповерхову будівлю спортивної зали. Знищено Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва. Також пошкоджені довколишні будинки та знищені автомобілі. Поранено десяток людей. На думку військових експертів, рашисти могли вдарити по Києву з окупованого Криму протикорабельними ракетами типу «Циркон».
Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходився за мною, зруйновано вибухом. Ще один доказ тероризму, який робить Російська Федерація по відношенню до України.
Енергетика Ерефії продовжує зазнавати нищівних ударів. Цієї ночі безпілотники атакували Новочеркаську теплоелектростанцію у Ростовській області. Зупинено роботу двох енергоблоків. Оприлюднено перші фотодокази ракетних ударів по російських великих десантних кораблях у бухті Севастополя. Один із них Ямал пошкоджений. Аби ворог не зайшов далі, на Одещині наповну будують сучасні фортифікаційні споруди. Здебільшого копають траншеї та бліндажі, окопи гідроізольовані та укріплені насипом. Також уже встановлено бетонні піраміди. Це пастки для ворожої техніки. Їх в Одеській області уже більше п'яти тисяч. На відновлення Дніпровської гідроелектростанції після російської атаки потрібні роки. Такі терміни озвучив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Нагадаємо, двадцять другого березня рашисти влучили ракетами в Дніпрогес, що в Запоріжжі. Після цього теракту енергосистема України втратила один мегаватт так званої маневреної потужності.
Ракета!
У Службі безпеки України відзначають своє професійне свято. В ес бе у підготували мотиваційний відеоролик про своїх бійців, які топлять російські кораблі, спалюють ворожі військові об'єкти та знищують окупантів разом із технікою. Чи не щодня працівники спецслужби ліквідовують воєнних злочинців та затримують агентів і зрадників.
І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений. Відплата неминуча.
Українців не зламати. На ось цих кадрах дівчина спокійнісінько готує каву у кав'ярні. І це при тому, що заклад, в якому вона працює, потрощило уламками російських ракет. Продавчиня духом не падає, постійно жартує та усміхається.
Все буде Україна, все, наша перемога за нами, як, як це можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву.
Шахедами та крилатими ракетами Х сто один і п'ятсот п'ятдесят п'ять у досвіта, а вранці кинджалами. І все це в один об'єкт. Таку масовану атаку росіян Львівщина пережила цієї неділі. Ворог випустив у бік області сім дронів камікадзе, дев'ятнадцять крилатих і дві балістичних ракети. Перший російський обстріл спричинив пожежу на одному з об'єктів критичної інфраструктури, другий не дав рятувальникам її швидко загасити. З вогнем ДСНСники боролися майже увесь день.
В обласній військовій адміністрації кажуть, це одна з наймасованіших комбінованих атак Рефії по Львівщині, але знову добре спрацювала наша П П О. Влучання, на жаль, є, але, на щастя, минулося без постраждалих.
Велику кількість саме цих ракет вдалося знищити на підльотах до об'єктів, які вони планували уразити. Після того, як вже відбулося ураження об'єкта газотранспортної системи, об'єкта критичної інфраструктури, ворог використав ще ракети типу «Кинжал».
За даними голови правління НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова, росіяни влучили в наземну інфраструктуру одного з підземних сховищ газу, пошкоджене технологічне обладнання.
Критичних наслідків для забезпечення роботи підземного сховища газу немає, адже газ знаходиться на значній глибині. Пошкоджена частина наземної інфраструктури потребуватиме відновлення, проте ми маємо достатньо резервних потужностей. Атака не вплине на постачання блакитного палива українським споживачам. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов.
Також додамо, одна з ракет, якими Росія в ніч на неділю атакувала Львівщину, залетіла на два кілометри вглиб Польщі і перебувала там тридцять дев'ять секунд. Цю інформацію підтвердило Міноборони сусідів. Кажуть, мали час збити ракету, але не зробили цього, бо знали, що вона прямує не вглиб їхньої країни.
На Стрийщині згоріла дерев'яна церква дев'ятнадцятого сторіччя. Пам'ятка архітектури національного значення палала в суботу в селі Сможе Сколівського району на Львівщині.
На момент прибуття вогнеборців язики полум'я вже охопили дерев'яну будівлю.
По горючих конструкціях вогонь дуже швидко поширювався, і що спричинило і сильне задимлення. Тож рятувальникам необхідно було працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору.
Під час ліквідації пожежі обвалилися куполи церкви. Вогонь зупинили менш ніж за дві години. Поруч розташовану дзвіницю вдалося врятувати.
Коли говорять про В'ячеслава Чорновола, нині кажуть про втрачений шанс України, про перехрестя, на якому українці звернули не туди. Чорновіл називав себе людиною всієї країни. Половину свого життя він присвятив боротьбі за її незалежність. Ось уже двадцять п'ять років ми будуємо нашу державу без нього. З нагоди роковин його смерті показуємо вам сюжет з нашого спецпроєкту «Українські дисиденти. Вони розвалили імперію зла».
Початок дисидентської діяльності пов'язують зі знаменитою акцією у Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Там лідер народного руху виголосив гостру антикомуністичну промову та закликав до протесту проти політичних арештів української інтелігенції.
Я в цей час піднімаюся, з краю сидів і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Після такої акції землю з-під ніг активістів вибили, звільнивши з роботи. Але Чорновіл часу не гаяв, працював над книгами. У другій половині шістдесятих років світ побачила книга «Правосуддя чи рецидиви терору» та документальна збірка «Лихо з розуму. Портрети двадцяти злочинців». В останній Чорновіл описав історії репресованих українських інтелігентів.
Існувала така так звана залізна завіса. Пропаганда радянська такими валами котилася всією Європою, всім світом, яке тут щасливе життя в Радянському Союзі, як тут щасливо люди живуть, які заробітки великі. І враз появляється оця книжка, яка говорить, яка говорить про те, що більшої деспотії у світі сьогодні важко знайти.
У Великобританії за ці книги йому присудили міжнародну журналістську премію, а в ес ер ес ер – три роки ув'язнення. Однак тюрма не зламала політв'язня, навпаки, пробудила в ньому ще більшу злість та опір проти зросійщення та національної дискримінації українського народу.
Навіть відбуваючи термін, українські дисиденти передавали свої вірші, публіцистику, статті на волю для подальшого їх розповсюдження. Після ув'язнення в Україну В'ячеслав Чорновіл повернувся тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Став одним із лідерів національно-визвольного руху. Через три роки стало можливим створення першої опозиційної організації партійного типу – Української гельсінської спілки. Вона декларувала ідеї поновлення української державності, надання українській мові статусу державної, права громадян на політичні об'єднання тощо. Звісно, така правозахисна організація не обійшлась без В'ячеслава. Згодом із неї вилився Народний рух України на чолі із ревним борцем за українську Україну В'ячеславом Чорноволом.
Держава – це своя армія, якої ми ще не маємо. Держава – це контроль над нашою економікою, якого ще ми не маємо. Держава – це свої гроші, яких ми ще не маємо. Держава – це захист нашого споживчого ринку, наші митні кордони, бо таких кордонів ми робити не будемо. І от у боротьбі за цю державу ми повинні всі об'єднатися.
Йому вдалося організувати історичне дійство – живий ланцюг соборності від Львова до Києва.
На історичній дорозі між Львовом і Києвом, яка була всякою для нас ця дорога, була дорога нашої печалі більше, ніж дорогою нашої радості. Сьогодні на цій дорозі вийшли на неї десятки тисяч наших співвітчизників, щоб, взявшися за руки, щоб піднісши над нами наші національні прапори, продемонструвати велику єдність українського народу.
Цього ж року лідера народного руху обрали депутатом Верховної Ради України. Згодом очолив Львівську обласну раду. Акт проголошення незалежності України. Указ Президії Верховної Ради про заборону діяльності Компартії України. Він як скульптор відсікав усе радянське та комуністичне. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий прапор вперше внесли у Верховну Раду. Сім з половиною мільйонів українців тоді були готові повністю розпрощатися із Радянським Союзом. Стільки голосів віддали за В'ячеслава Чорновола, але, на жаль, цього було недостатньо. Загинув відомий політик у автокатастрофі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дорогою до Києва під Борисполем. Його авто врізалось у КАМАЗ із причіпом. Трагедію назвали нещасним випадком, хоча чимало фактів вказують на умисне вбивство. Але, на жаль, правоохоронні та судові органи на той час – це теж прорадянське суспільство, яке з глибокої ями усе життя мріє витягти В'ячеслав Чорновіл.
До двадцять п'ятих роковин від дня загибелі В'ячеслава Чорновола його політичні соратники Ігор Калинець, Михайло Косів, Степан Давимука, Микола Горень, Орислава Хомик, Ярослав Кендзьор зібрали вечір пам'яті видатного українця.
Захід чверть століття «Україна без Чорновола» провели у Львівському палаці мистецтв за підтримки обласної ради, головою першого демократичного скликання якої свого часу був В'ячеслав Чорновіл. Люди, які знали його найближче, ділилися спогадами про політика-державотворця. Показали й фільм про В'ячеслава Максимовича. Ось це фрагмент його присяги на посаду голови обласної ради.
Присягаю, що у всій своїй діяльності на цьому посту буду свято дотримуватися демократичного закону і міжнародних правових норм, виконуватиму ухвали Високоповажної Ради і скільки стане моїх сил та хисту, буду дбати про утвердження у нашому краї справедливості, порядку, законності і добробуту.
Та то було за честь працювати з цією людиною, адже нас при його головуванні застав і путч, і з усієї України першим Чорновіл відреагував і, по суті, врятував честь нашої країни.
Пам'ятні заходи, присвячені двадцять п'ятим роковинам загибелі Героя України, відбулися сьогодні і біля пам'ятника політикові. Віддати шану Чорноволу прийшли військовослужбовці, молодь, влада, депутати обласної ради теперішнього і попередніх скликань.
Такого патріота, як В'ячеслав Максимович, українська держава не бачила. Це людина, яка віддала себе повністю на будівництво нашої держави.
У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Ідею життя Євгена Коновальця закарбують на монументі, що незабаром з'явиться у Львові. Саме цей задум визнали найкращим проєктом громадського простору на честь провідника національно-визвольного руху.
Переможця всеукраїнського архітектурного конкурсу обрали одноголосно серед тринадцяти конкурсантів. Ним стала команда Дмитра Сорокевича.
Цей проект, він став квінтесенцією фрази Євгена Коновальця. Це відкрита зброярня, тому що бій триває. Проходячи через неї, кожен починає усвідомлювати, а що я роблю для цього бою, а чи я на правильному місці, чи все я роблю на своєму місці.
Громадський простір, присвячений творцеві ОУН, облаштують біля першого корпусу Львівської політехніки на перетині вулиць Коновальця і Бандери.
Ми хотіли, власне, подати Коновальця через основну справу його життя, тобто фактично те, що він розпочав боротьбу за Україну і вона продовжується. Ми хочемо, щоб цей меморіал так само був виконаний з переплавленої техніки окупанта, і яка буде дуже відповідати основній, якби, цитаті, яку, яка буде викарбована на меморіалі.
Також автори хочуть додати ефекту реалістичності, ніби ви справді у зброярні. Тому, можливо, там буде звук чищення зброї або акценти світлом.
Тут не дарма вибраний навіть на макеті інший матеріал, це має бути інша бруківочка, яка створює ефект фактично такого єдиного фону. Ми вирізаємо певну зону, яка, власне, є місцем для меморіалу, підкреслює його важливість.
Коли ж облаштують цей простір, наразі невідомо. Далі він має пройти фінальне узгодження, проєктування і лише згодом його реалізують.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з найбільших церковних свят, присвячене подіям земного життя Ісуса Христа і Діви Марії. З переходом на новоюліанський календар усі дати неперехідних свят змістилися, тому цьогоріч Благовіщення вперше припадає не на сьоме квітня, а на двадцять п'яте березня.
Відзначати це свято почали ще третього століття. Тоді його називали Звіщення або Привітання Марії. Благовіщення – це блага звістка.
Архангел Гавриїл, який приходить до Пречистої Богородиці, сповіщає, що вона народить сина, Спасителя. Благовіщення – це ключовим того сповнення тої Божої обітниці, що Бог после свого сина, Спасителя, Відкупителя для цілого людського роду.
Також сьогодні в Українській греко-католицькій церкві розпочали служити літургії за новим служебником із вдосконаленим перекладом. Відтепер молитви звучать по-новому, сучасною українською мовою. До прикладу, не чоловіколюбець, а людинолюбець. шістдесята Говерляна. Саме стільки разів уже відбувалося сходження на Говерлу в кінці березня. Останні два роки ця традиція має ще одну місію – збирати кошти для допомоги Збройним силам України. Цього разу двісті двадцять тисяч гривень накопичили на дрон з тепловізором для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. А сорок військових вісімдесятки взяли участь у сходженні. Була там і Алла Васьковська.
Хтось іде на Говерлу в шістдесяте, а хтось вперше. Скільки б разів не ходили, гора завжди приймає по-різному. Минулого року, наприклад, заливала дощем. Та поки біля бази Заросляк безвітряно і сонячно.
Ювілейна Говерляна двадцять двадцять чотири офіційно відкрита.
Організовують шістдесяту Говерляну обласне управління молоді та спорту разом з туристсько-альпіністським центром «Скеля». У ній беруть участь понад чотириста осіб. Відстань більш ніж три з половиною кілометри до вершини. Будемо йти три-чотири години. Це синій, найкоротший маршрут. Хоча організатор першої Говерляни пригадує, тоді йшли іншим шляхом.
Через вершину Бреску, от яка там, і напряму, і тоді на Говерлу, і так назад. З нами було п'ятсот людей, і всі прекрасно зайшли. Ми дуже задоволені, що ми започаткували ту прекрасну традицію.
Після помірного підйому лісом виходимо на іншу місцевість. Перед нами постає вершина. Та це тільки мала Говерла. Щоб дійти до неї, треба подолати два стрімких підйоми. Вже на малій Говерлі можна перевести подих, але через сильний вітер навіть вдихнути складно.
Це останні такі метри підйому. Завжди вони найважчі, але насправді підйом на малу Говерлу мені був набагато складніший. Зараз вітер поривами більше, а не постійний. Ну або може я просто попила чайочку і з'їла снікерс.
Далі лише підйом, туман і сильний вітер. Жодного шансу на перепочинок. Тут рецепт успіху – іти маленькими кроками і не зупинятись. Не зоглянешся, як вже підіймаєшся на вершину, огорнуту хмарою, через яку нічогісінько не видно.
Раджу всім піднятися на Говерлу. Тут дуже файна погода.
Я піднялась! Я жива!
Цей проект, який ми будемо пишатися точно впродовж багатьох років. Вчора, власне, закрили наш збір на тепловізійний дрон. Тому всі, всі пункти, які ми собі виставили на шляху до Говерли, ми виконали.
сорок воїнів вісімдесятої бригади взяли участь у Говерляні. На вершині вони розгортають свій стяг.
Враження бомба! Вперед, вперед! Всі на Говерлу! Навіть собака піднялась.
Ми з вісімдесятки ми не здаємося. У нас був наказ вийти на гору від командира. Ми виконали наказ, всі вийшли. Ну, я скажу, реально, то є не передати словами просто враження. Я би порадив кожному.
Піднялись на Говерлу і працівники Першого західного. Ось виходить на вершину програмна директорка телеканалу Юлія Грабова. А ведуча радіо «Перше» Каріна Дмитраш впродовж сходження робила включення в ефір.
Враження круті. Мені досі не віриться, що я перебуваю на найвищій вершині України, на Говерлі. Було місцями досить складно підійматися, але дух загартований. Ми це зробили разом.
двадцять хвилин для фото, гімну України та декількох ковтків чаю на вітряній туманній вершині і гайда спускатись.
Саме під час спуску можна дуже насолоджуватись краєвидами, бо ти вже йдеш і перед тобою просто хребти, гори, хмари, класне небо. Хоча кажуть, що спускатися важче, не вірте їм. Спускатися легше, бо ти знаєш, до чого ти йдеш.
Після спуску з Говерли на нас чекав обід і обговорення найважчих моментів маршруту.
Цього разу погода була до нас більш сприятлива, так було вітряно, але насправді досить тепло, приємно. Гора нас спустила на вершину, і ми їй дуже вдячні. З вами була Алла Васьковська, і це була програма «Очі».
На Говерлі сніг, а у Львові дощ. Долайте вершини, донатьте. На все добре.